Рішення Івано-Франківської обласної ради про заборону використання закону про засади державної мовної політики. Окрім того, на цій сесії активістами «Свободи», депутатами були висловлені е, грубі зауваження стосовно роботи державних органів влади у місті Івано-Франківськ. Нагадаємо, що день перед цим були офіційно оприлюднені результати більшості соціологічних груп, які говорять однозначно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» беззаперечно потрапляє до складу нового парламенту. Після чого розпочалися провокації, розпочалися репресії проти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема в Івано-Франківську, де підтримка мешканців як Івано-Франківська, так і Івано-Франківської області є дуже великою.